Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Значить, дальший серіал получає. Ось і пішли у нас перші відводочки, які ми робили з соняшника. Робили ось шістнадцятого числа. Позавчора дивився, тут маточка облетіла, сьогодні дивився тут. Значить, все. Тепер ми можемо їх розділяти. Що ми робимо? На слідуючий уже рік у нас піде дві сімейки. Ми здвигаємо його, підставочка в нас тут на два. А сюди підготували, так як нуклеуси освобождаються, два корпуса, дно і ставимо сюди одну су, вощинку, одну сушку, заставну. Це на ту піде сушка у нас. І кормушечку. Зараз ми беремо, відкриваємо цю половинку і пересаджуємо її сюди. Оце буде такий отводочок. Сьогодні в нас двадцять дев'яте серпня. Так що пройшло тринадцять днів. Ну, яйця ось я вже бачив, сіє. Зараз ми її знайдемо, щоб даремно не тратити часу вашого. Покрасимо, політочку приклеїмо і все буде добре. Все. Вона. Оце тепер буде у нас така сімейка, чи отводочок, чи як хочете називайте. Так, це буде сушка, і це буде заставна, і це буде кормушечка. Все, потолочину, ти його забув. Ну ладно, потім потолочину одінемо, закриваємо. А тут витягуємо ці перегородочки. Ну, бачите, що тут не дуже гарно, що прийдеться зняти цей корпус. Це значить, треба буде ето, рамочки ці витягнути. Так, Дімус, все біле вже. Опоздав з просмотром. Да, і жир, якби ще дві руки. Так. Так. Зараз немає світла в нас, то не навощив. Ще була та вощинка. Тепер і цю заставну перегородочку витягуємо. І все. Ставимо цей корпус назад. Все складаємо.
Так. Пилок. Добре, бачиш, несуть, слава Богу, вже розвиток буде. А то місяць гуляли, бідняжки, так. Тепер, я ж говорю, вощини нема, буде електричество навостимо, поки сушку поставимо їм, заставну кормушечку. І сьогодні почнемо вже по триста-п'ятсот грамів цукрового сиропу, один к трьом води до одного кілограма цукру. І я думаю, до е, початку зими воно оце отако все набере духу. Всього доброго!